І знову порція смаколиків для вашої шкіри від Mary Kay. Заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Охолоджуючий заспокійливий гель, що містить рослинні екстракти, призначений для тонізації та зменшення набряків навколо очей. Екстракт зеленого чаю створює заспокійливий для шкіри ефект. Антиоксидант нейтралізує дію вільних радикалів. Екстракт огірка має пом'якшувальні властивості. Екстракт ромашки і плодів шипшини надають шкірі пружність. Екстракт лісового горіху усуває набряки навколо очей. Гель для шкіри навколо очей швидко і успішно ем, позбавляє очі від наслідків перевтоми. На сто тридцять відсотків підвищує рівень зволоженості. Пройшов дерматологічний контроль. Підходить тим, хто носить контактні лінзи. Протестована офтальмологами. Підходить як жінкам, так і чоловікам. Нанести невелику кількість засобу на верхню та нижню повіку. Пригостіть цим смаколиком від Mary Kay вашу шкіру навколо очей, і вона буде без набряків.